Маємо для вас надзвичайно зручне ергономічне крісло, яке водночас є дуже якісним та надійним. Обладнане великими коліщатками, міцна, міцна металева хрестовина, найкрутіший механізм мультиблок зі спідничкою, який надає можливість регулювати висоту, гойдатися, обирати кут нахилу спинки та відкидати спинку. Регульовані підлокітнички, сім позицій, сидіннячко сітка, натуральна шкіра, ергономічна спинка з підтримками. Підголівничок регулюється по позиції і також має декілька позицій висоти. Надзвичайно зручна спинка і можливість регулювати підтримку поясниці. Детальний відеогляд на нашому сайті.